На що варто звернути увагу при виборі навчального закладу в Канаді? Перше. Мета навчання. Хочеш одразу працювати після закінчення? Обирай коледж із практичними програмами. Цікавить академічна кар'єра чи дослідження? Тоді твій варіант – університет. Друге. Програми навчання. В яких навчальних закладах є та спеціальність, яку ти хочеш вивчати? Ретельно перевір академічний план, чи відповідає ця програма твоїм цілям і чи пропонує вона стажування під час навчання. Третє. Вартість і локація. Великі міста, такі як Торонто чи Ванкувер, дають більше вибору навчальних закладів та місць для підробітку. Малі міста дешевше для життя та ідеальні для зосередження на навчанні. Четверте. Репутація закладу. Перевір показники працевлаштування студентів після закінчення навчання, відгуки студентів та акредитацію навчального закладу. Мене звати Анна, я спеціаліст з освіти за кордоном. Записуйся на безкоштовну індивідуальну консультацію та підписуйся на мою сторінку.